Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дев'яте січня, ранок вісім тридцять. Встав в сьомій годині і був в шоці. Мінус двадцять один за вікном. На термометр показав двадцять один градус морозу. Я в шоці, все таке, так грипить сніг, дуже холодно. Ну і вже по традиції, в таку погоду я йду до статуї Ісуса Христа через залізнодорожний вокзал. Якщо, друзі, всіх з собою запрошую на прогулянку. Пройдемось зимовим Трускавцем у морозну погоду, мінус двадцять один. Ну, зараз на вулиці Стебницькій. Я буду так е- частинами знімати, оскільки боюсь, щоб камера від такого морозу взагалі не виключилась.
Тоді треба було зустрічатися, коли тоді планували. Посварили мене, то я й Каже, то я й стою.
Дивно, я думав, що я людей взагалі не зустріну, а люди ходять. Деякі щось чекають, напевно, мають щось привезти, або молоко, або не знаю, ну щось чекають. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А я вже по традиції, коли чудова погода, навіть морозна, літом буває теж, ну літом треба пораньше вставати, щоб е, схід сонця зустріти. Зимою можна довше поспати. І вже починає сонце сходити. Я хочу подивитися на курорт з висоти пташиного польоту. Подивитися, що там в горах, як там. Так що йдемо, друзі, разом. Продукти, бачу, сьогодні продавати не будуть, оскільки вони всі померзнуть. І продуктовий ринок буде працювати всередині, але от на вулиці сьогодні вистояти на морозі і говорять, що вдень буде також мінус десять. Дуже холодно, машину і не пробував заводити. Деколи я машиною під'їжджаю до залізничного вокзалу, але сьогодні пройдуся пішки. Люди вже кудись чекають на зупинках на автобус, кудись їдуть. Машин небагато сьогодні. Можливо, не всі можуть завести. Торговий центр Європа.
Вітру немає, повний штиль і тільки видно, як йде дим від газових котлів. Дворик Лева ресторан. Все зачинено ще. Ще майже нічого не працює. Після цього, після статуї Ісуса Христа, підемо, друзі, до бювету. Там є термометр. І подивимось, скільки буде вже в дев'ятій годині. Яка буде температура на бюветі. Не знаю, чи воно вміститься вже ще в це відео, чи це вже буде наступне відео. Йдемо зараз на залізничний вокзал. Там по дорозі буде готель Оріанна. Вже сонце помаленьку встає. Підсвічує залізничний вокзал. Чудові ялинки, все снігом. Друзі, пишіть в коментарях, в кого в Україні ще немає снігу. Бо в нас тут дуже красиво, дуже гарно. Зі снігом, як в Карпатах. Готель Оріана. Чудові краєвиди. Ранок я взагалі дуже люблю схід сонця, схід, захід сонця зустрічати. Ну, тут майже в найвищій точці Трускавця. Ні машин, ні людей на залізничному вокзалі. Прибув київський потяг, ну, але він ще прибув десь годину тому. Провідники гріються, палять вугіллям. Багато людей приїжджають сюди відпочивати, якраз це їхнє перше знайомство з містом, курортним містом. Потяг приїжджає на залізничний вокзал і вже звідси починається. Хто на таксі, хто на автобус, за кимось приїхали. Різні готелі, санаторії мають свої транспорти і забирають людей. Але все починається і закінчується залізничним вокзалом для деяких людей. Ну, хто без власного транспорту приїжджає.
Якщо суто приїжджати в Трускавець відпочивати, то можна і без власного транспорту. Трускавець компактний, невеликий. Так що за декілька днів можна повністю ознайомитися з містом. Ознайомитися, а потім прийти до статуї Ісуса Христа і подивитися це все, куди ви ходили, це все звідси видно. Всі вулиці, санаторії. Чути, як рипить сніг, дуже гарно під ногами. Чудовий ранок. Чудовий ранок, вид з Гошівської гори. Оскільки снігу нападало на ялинки. Гори бачимо ще в тумані. Там взагалі, напевно, в Східниці дуже красиво. Я дзвонив до друга в Східницю, то в Східниці сьогодні мінус двадцять п'ять. Статуя Ісуса Христа. Найвища в Україні дванадцять метрів висота. А внизу залізничний вокзал. І видно всі, і Ріксос, багато санаторіїв, і Міротель, і Кристал, і Алмаз. Всі видно. І столиця, карпатська столиця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного, чудового дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, йдемо до бювету.